Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, а також поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні у нас буде коротеньке відео, <laughs> мені так здається, сподіваюсь. Сьогодні я вам покажу свою розпаковку, те, що я замовила з YesStyle. Вони, до речі, вже почали доставляти і в Україну знову, тому гадаю, що вам це відео буде актуальне, оскільки там значно кращі ціни, вигідніші. Тож, якщо вам цікаво подивитись, що я прикупила, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Ось моя посилка. Я її тільки розкрила, але ще нічого не відкривала, не витягувала. YesStyle, як завжди, добре пакують, нічого у мене тут зазвичай не б'ється. Все супер, супер щільно і компактно запаковано. У мене тут є один спонсорський продукт, решту все я замовила сама собі. І давайте розпочнемо із першого засобу. Це той, котрий я собі вибрала як спонсорський. Це ось така есенція від Mixsoon Galactomyces Ferment Essence. Це ось такий тонер есенція. Тут 100 мл. Я чула багато хороших відгуків на цей тонер, цю есенцію, тому обов'язково її спробую. Розкажу вам, <laughs> коли вона у мене завершиться, або якщо вона мене вразить, то швидше десь в якомусь відео з фаворитами. Давайте я принаймні скажу вам, як ця есенція по аромату. А взагалі без аромату. Це водичка, без запаху, <laughs> без нічого. Це дуже добре, для мене це значно краще, ніж коли є якийсь неприємний аромат. Далі я перейду до бренду і до засобів, про котрі я багато чула хорошого і все-таки вирішила спробувати. Перш за все, це Dr.Althea. Ось такий крем 345. Він призначений для жирної та комбінованої шкіри. Це стандартний базовий крем для обличчя, так, щоб закривати активи зимою. <laughs> Ніколи цього мало не буває. Ось так виглядає кремчик. Чула дуже-дуже-дуже багато хороших відгуків на нього. Поки що ще не відкриваю його, бо в мене ще не закінчився попередній, але вже з нетерпінням чекаю, щоб його спробувати. В упакуванні тут 50 мл.
І тут такий а-ля алюмінієвий тюбик. В загальному непогано. Виглядає дуже по-медичному. В складі тут є екстракт опунції, пантенол, ніацинамід, центелла, гіалуронова кислота, кераміди. Хороший базовий склад. Сподіваюся, що він мене не підведе і мені дуже сподобається. Ще один засіб від Dr.Althea – це гідрофільний бальзам в дуже цікавій упаковці. Взагалі я дуже люблю гідрофільні бальзами, але останній рік не користувалася ними, бо я тестувала різні гідрофільні олії. Але я вирішила повернутися і зараз вийшли в цікавих упаковках, тому хотіла спробувати. Так, це Dr.Althea Pore Refresh Grinding Cleansing Balm. В цьому пакуванні 50 мл, що <laughs> досить таки мало. І ось так виглядає пакування, і потрібно натиснути і крутити. Також без аромату. І ось виходить бальзам. Тобто дуже цікавий тут дозатор. Сьогодні ж спробую, як він змиває макіяж. Бо є що сьогодні змивати. Також від Dr.Althea я собі взяла ось таку очищувальну пінку Amino Acid Gentle Bubble Cleanser. В опакуванні тут 140 мл. І можна користуватись цією пінкою 12 місяців, так само, як і бальзамом гідрофільним. І давайте спробую. Дуже-дуже легкий, ненав'язливий аромат просто пінки. Я б сказала, що це без... Ой, яка вона ніжна. Дуже-дуже пухнаста, ніжна. І в загальному я люблю пінки для вмивання також. Більше <laughs> року ними не користувалася, тому я собі взяла, планую її використовувати в ранковій рутині. Сподіваюся, що вона мені сподобається, бо вона дійсно дуже ніжна і така пухка. Клас. Те, що я відчуваю на руці, це дуже приємно. І останній засіб від Dr.Althea – це ось такий сонцезахисний крем. Називається він Green Tea Fresh Sunscreen SPF 50+, PA 4 плюсики. І це хімічні фільтри нового покоління. В складі тут є вода камелії, центела азіатська, мадекасосід. Пакування тут має 45 мл, що на 5 мл менше, ніж зазвичай, але дуже-дуже таке мінімалістичне, маленьке, компактне. І гадаю, що дуже зручно буде брати його з собою десь в подорож. Також я не відчуваю Якогось вираженого аромату. Досить легкий. Це, я б сказала, якийсь крем-гель, щось таке. Або легенький крем. Обов'язково покористуюся і вам розповім, як він мені. Дуже подобається пакування. Страшенно. Ну, а тепер переходимо до засобів, котрі у мене вже були. Була акція на сонцезахисні <laughs> креми. Мої улюблені від SKIN1004. Це Madagascar Centella Hialutica Water Fit Sun Cream SPF 50+, P4+, яке, і це Twin Pack, тобто в цій упаковці два сонцезахисних креми, вони мені вийшли по дуже-дуже хорошій ціні. Я дуже люблю ці пакування, тут помпа, дуже все зручно наноситься, <laughs> вичавлюється, все можна використати до останньої краплинки, дуже комфортний. Мій один із найулюбленіших сонцезахисних кремів, дуже його рекомендую, якщо ви користуєтесь фільтрами хімічними нового покоління, це для вас. Він супер-супер класний. Гідрофільна олія, до котрої я повертаюся, вирішила повернутися. У мене в запасі нічого немає, тому вирішила <laughs> взяти також від SKIN1004 Madagascar Centella Light Cleansing Oil в пакуванні 200 мл. Поки що не відкриваю. Хороша, одна з найкращих. Я взагалі хотіла повернутися до Хакслі, до моєї самої улюбленої гідрофільної олії, але я ніде її не можу знайти. Здається, її або зняли з виробництва, або якось дуже тяжко тугі поставки з Кореї. Тому це друга моя по улюбленості гідрофільна олія після Хакслі, тому вирішила повторити саме її. Дуже мені подобається дозатор, хороша помпа. Мені страшенно подобається цей засіб. Я трохи змучилася від експериментів, бо останні дві гідрофільні олії, котрими я користувалась, вони не до кінця змивали мій макіяж, а ця змиває на 5 з плюсом, тому так. І від SKIN1004 взяла ще ось такий тонер з пробіотиками. Називається він Probiotica Essence Toner. І ось так він виглядає. В пакуванні тут 210 мл.
Хороший пластик, темний, напевне, ще запечатаний. Так, тому поки не відкриваю, поки що буду користуватися есенцією від Mixsoon, <laughs> а потім перейду до цього. Чула дуже багато хороших відгуків на нього. Зараз зима, додаткові якісь пробіотики, захист шкіри і зміцнення нашого бар'єру не зашкодить, тому вирішила взяти цей тонер. Ну що ж, ось такі покупки у мене були. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, що ви провели гарно час разом зі мною. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар на підтримку цього відеоролика, напишіть, будь ласка, може ви щось з цього пробували, напишіть свій відгук, фідбек, що сподобалось, а що ні. Промокод <laughs> на покупки залишу в описі під відео, також всі посилання залишу на всі засоби в описі, як завжди. З YesStyle взагалі я там регулярно роблю, <laughs> купляю якийсь догляд, такий базове очищення, або якісь тонери, або сонцезахисні креми. Це моя така база-база. І я не вважаю за доцільне видавати і витрачати супер багато грошей на якісь супер дорогі засоби, а корейські вони і по нормальній ціні, і хорошої якості, тому так. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, а також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Па-па!